Ніхто, гравців ще поки що немає, тому що невизначеність іде. Я пам'ятаю, коли перші білборди з'явилися мої, бо вони були дешеві, в мене була повна визначеність, і ніхто навіть на них не претендував. А потім, коли вже був старт, визначені гравці, відповідно ціна білбордів виросла в 2-3 рази і почали один в одного їх перетягувати. Тому приблизно ситуація така сьогодні спостерігається, крім тих вільних демократів чи гравців, які відійшли, таких як Олег Ляшко, він сьогодні не прив'язаний до жодної політичної сили, сам розпочав свою боротьбу. І тому я більш чим впевнений, що допоки керівництво в державі не визначиться, хто де, на яких регіонах і не виставлятиме своїх кандидатур, поки боротьби як такової не буде. Що стосується саме нашої народної партії, то дійсно складно було йти з цим бредном, непросто, і він мало пізнаваний, бо було колись до нас все-таки більше знали. Але ситуація не безнадійна. Ми надіємось на той актив, який у нас зберігся в регіонах, в районах, в осередках. І я думаю, що спільними зусиллями, в залежності від того, який буде відсотковий бар'єр, ми будемо його долати.